Це канал Текіла Найк!
Канал Текіла Найк.
І сьогодні у нас е, новий випуск з цей.
Так.
Ну, коротше, ви врубалися.
<laughs>
Це Софія, а це Настя.
Ви вирвались, типу, ми не знали.
Так. Ми зараз вам покажемо екскурсію по нашому лісотехніку.
О.
По базі нашій.
О.
Заманчива пропозиція.
<laughs> Ми підемо на сцену.
Ми підемо на дискотеку. Ми вам все покажемо.
Що, дурна на дискотеку, що дискотеки нема.
Ні, ну ні, покажемо там, де дискотека. Дві дурочки.
Одна ти.
Все, а, і все. Зустрінемось. Десь зустрінемось. А, так, все.
Дивіться, що Настя знайшла.
Дурочка. А, точно, краб.
А вона краба вбила.
Краба.
Настя вбила краба.
Дивись.
Це так жорстоко.
Та сама душила брала його.
Я не душила його, то ти душила. Якийсь мошка.
Зараз.
Якась фігня літає.
А він же дохлий. Я його хочу засушити на пам'ять.
Бо вона і ще намалює йому шортики в квіточки.
Тихо, бо це наш секрет. О, ой. О, крабик.
І буде згадувати.
Він же дохлий.
Да, я понюхаю. <laughs> Фу!
Все, отак от. І що ще? А, зараз покажемо.
На що її в воду запхали?
Ай, це наші ракушки.
На сонце. О.
Ракушки, ракушки. І ще ракушки.
О! Дивися!
Ракушки сушаться.
Настя! Настя!
Що? Так, ладно, все.
<laughs> Бамбалейла!
Ми побачимось.
О, дивіться, наш, наш коронний танець.
Десь побачимося. Па-па.
Дивись.
Це канал, знову канал Текіла Найк. Я казала, що ми побачимо. І зараз ми стоїмо біля. Ми стоїмо біля. Ми стоїмо біля автобуса.
Ай, ти дура, ти мені стала на ногу.
Зараз від'їжджають таборівці, таборці, таборці.
Табірці.
Так, о.
Я кажу табір.
Бачите, скільки багато? Автобусики. Автобусики. <laughs> Ти дурочка. Так, все, це від'їжджають таборівці.
На тебе так дивляться, на якусь придурашину.
Все, па-па. Це канал Текіла Найк, я вже це казала, блін. Дивись камеру, дивись камеру. Ми зараз є біля кінотеатру.
Що ти робиш?
Біля кінотеатру. Тому що я маю знімати. Коротше, все, успокойся. Ми зараз біля кінотеатру. Угу. Так, показую, що там.
Ні,
Отак от.
та не читай.
Оп, оп, оп. Ця розклад на весь день всяких фільміків. Це кінотеатр. Пішли далі. Оце тут стадіон. Це Софія, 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 Софія. А, а. Це настільний теніс. Не знаю. Я нікого не знімаю. Тихенько, тепер тихенько. Третій раз.
Реально якісь дурочки.
Ти дурочка.
Тихо, успокойся, на нас дивляться. На нас дивляться.
Нам.
Отака штучка. Отак. А це комп'ютерки. Комп'ютерки. Все. Ми далі десь будемо. Далі. Це канал Текіла Найк і наступне нас включення відбулося біля моря. Отаке от море. Ще без Софії. Море дуже-дуже сильно хвилюється. Великі, дуже великі хвилі, там де навіть було мілко, там просто типу з головою не немає. Це просто, ну, це не страшно, це взагалі не передати словами. Що ще я? О, в мене та штука видалялася. Що ще я можу сказати? Ну, отаке от море. Це отут ми купаємось, до речі. Величезні хвилі, величезні. Оце перший раз, до речі, що море, до речі, я скажу вам, тепле є, так що файно купатися, але хвилі. Не знаю. Так, я вже покупалася, як бачите. Отут у нас пляж. Пляж. А там десь там далеко ми їмо, о, їмо. Там морозиво і всяке тому подібне. Так, наступне буде включення, а ви побачите, де буде. Все. Наступне включення. Блін, все, па-па. Це канал Текіла Найк.
Текіла Найк!
І з нами знову Софія. Ой. Так, все. Ми, ми серйозні, ми серйозні.
Ми
Ми зараз в Одесі.
не в Одесі.
В Одесі.
Ми в, ми в Одесі.
Ми в Одесі. Так. Знаєте, там є Потьомкінська лестниця.
Так, ми в Одесі, село Рибаківка.
Ага, там десь є порт. Отам десь, отам.
Ні, там море не буде.
Там палець. Це мій палець.
А тут я.
Ні, а тут Потьомкінська лестниця.
І ми будемо на неї сидіти.
Ні, ми не будемо на неї підніматися. Бачиш? Бачите? Це Потьомкінська лестниця. Пішли відкриємо секрет. Ні, йди сюди.
Бамбалейла.
Так.
Це не Потьомківська лестниця.
Потьомкінська лестниця!
Це село Рибаківка.
Це село Рибаківка.
Е, <laughs> лісотехнік.
Просто Рибаківка. Так, все. Ну ви поняли, що ми збрехали.
І, як вони їх називають, великі сходи.
Великі сходи? Це великі сходи.
Так. Так.
Все.
А є ще маленькі круги.
Все, все, ми зустрінемось десь ще зустрінемось. Па-па.